Сезон консервації продовжується, тому ділюся рецептом обсмажених баклажанів в аджиці. Баклажани нарізаємо кружечками шириною десь пів сантиметра, приблизно, головне, щоб не дуже тонко. Вибирайте краще великі плоди, вони будуть м'ясистіші і смачніші. Солимо, перемішуємо і залишаємо на деякий час, мінімум двадцять хвилин. Тим часом готуємо аджику. Помідори надрізаємо навхрест і заливаємо окропом. Залишаємо на п'ять хвилин, потім міняємо воду на крижану, шкірочка буде легко зніматись. З болгарського перцю видаляємо серцевину та насіння. В гострому ж навпаки, насіння я залишаю, так буде гостріше. Ви ж вирішуйте самі, як ви любите. Я додаю дві перчиці середнього розміру, і це пікантно, але не сильно гостро. Якщо вам подобаються мої відео, відзначайте їх вподобайкою. Вам не важко, а мені приємно. А щоб не загубити рецепти, тисніть підписатися. Пропускаємо через м'ясорубку помідори, болгарський перець, гострий перець та часник. Додаємо сіль, цукор, оцет, олію та спеції і відправляємо на вогонь кип'ятити п'ять-десять хвилин. Баклажани віджимаємо від зайвої рідини і обсмажуємо на пательні до золотавої скоринки. Олії давайте небагато і після обсмаження знімайте баклажани на паперовий рушничок. Тепер збираємо баночки, вкладаємо шарами баклажани і переливаємо аджикою. Накриваємо кришками і стерилізуємо ще сім-десять хвилин. Потім закатуємо, вкутуємо і залишаємо до вистигання. З однієї порції у мене вийшло десять півлітрових баночок. Впевнена, що однієї порції на зиму буде замало, тому що вони дуже і дуже смачні. Беріть рецепт і хутко готувати, ви не пошкодуєте.